Ну що, тепер нам залишається лише замовити час для подачі біометрії. Ми знаходимося на сайті New i Denmark, на статті про Uddannelsestilknytning. Ми йдемо у вкладку Sådan Ansøger і обираємо пункт номер шість. Тут є два посилання, ми натискаємо на друге. Зверніть увагу, що тут варто бути дуже обережним. Ми ризикуємо просто бродити по колу і не вийти на потрібний нам сайт. Тут проскролюємо униз і нас запитують, на підставі чого ми знаходимося у Данії. Не натискайте ні на які посилання ось тут на початку, тому що вони вас можуть послати по колу. Я вам просто зараз продемонструю. Так, от якщо я натискаю сюди, подивитися на відділки SIRI і їхні години відкриття. Ось, наприклад, я обираю Копенгаген, і мені пише, якщо ви хочете подати заявку до SIRI в Копенгагені, тоді натисніть сюди. Так, от, тут ви можете замовити час. І коли я натискаю сюди, мене знову викидає на попередню сторінку, я можу так дуже-дуже довго ходити по колу. Тому, якщо ви потрапили в таке, <laughs> в таке коло, вихід ось він, сюди йдемо в кінець, чи не в кінець, а всерединку. Так, тут далі є запитання, на підставі чого ви знаходитесь тут в Данії. І тут ми обираємо ось цю вкладочку «Я тут на підставі роботи або навчання». Чому? Не бійтеся, це просто дурне трішечки формулювання. Я розумію, що більшість з нас, хто хоче податися на цей тип візи, подає або з S L один, або подає супровіду чи навіть воз'єднання. І є великий ризик, що ви оберете не той варіант. На жаль, це невдале формулювання. Тут, скоріш, мова йде про те, на яких підставах ви хочете знаходитися в Данії. Зрозуміло, що на наш тип візи, оцю прив'язаність до навчання, ми можемо податися лише з іншого якогось типу візи. Тому не натискаємо на оцей Україна S L один, тому що тоді нас викине на сторінку, яка нам потрібна була б, якби ми подавали біометрію для того, щоб отримати S L один чи S L два. Цей статус у нас вже є, або в нас є інший статус, і S L один нам не потрібний. Нам потрібна саме ця вкладка «Jeg er her for at arbejde eller studere». І натискаємо на ось цю кнопку, і тоді нас викидає на правильний сайт. Тут ми можемо обрати той відділок SIRI, до якого ми будемо звертатися, або в Копенгагені, верніше, це у Вальбю знаходиться. Далі є відділки у Оденсе, Сюнеборгу, Ворхусі, Вольборзі, на Борнхольмі, а також Вестбєргу. Де вам краще, де вам ближче, туди і натискаємо. Давайте оберемо Копенгаген.
Тут нас запитують, на підставі чого ми будемо просити дозвіл на проживання. Чи за правилами Є С, нас цей варіант не цікавить, ми будемо подаватися за правилами у законі про іноземців, тому що саме Tilknytningsordning, наша віза з прив'язаності до навчання, це параграф дев'ять і у законі про іноземців. Далі нас запитують, що ми збираємось робити. Перший пункт – це ми хочемо надати і заяву, і здати біометрію. Цей варіант ми обираємо, якщо ми хочемо принести фізично роздруковані тексти заявок і всіх необхідних документів і подати їх фізично разом з відбитками пальців. Ми вже розбирали про це у попередньому відео, чому я не раджу цього робити, чому я раджу все ж таки відправити всі папери в електронному варіанті. Другий варіант – це якраз якщо ви мене послухалися, а не зробили по-своєму, і вже відправили заявку або збираєтесь її відправити після того, як ви замовите час для подання біометрії, це буде найбільш розумний варіант. І якщо нам час потрібний лише для того, щоб здати відбитки пальців і фотографію. Ось цей варіант ми оберемо. Тепер мене просять обрати, скільки мене прийде. Ну, на цей тип візи ми подаємося поодинці. Я обираю одна особа. Але ми можемо, в залежності від ситуації, якщо ми йдемо з друзями, наприклад, ми можемо обрати, скільки нас іде. Далі я натискаю «Продовжити» і мені рахує, де ж є вільні часи, на які дні. Ось я можу замовити, наприклад, на вівторок, через тиждень я перевіряю дати. Сьогодні в мене дев'ятнадцяте, якщо я зараз замовлю, то це означає, що я встигаю у чотирнадцять днів подати заявку і здати відбитки пальців. Я обираю вівторок і ось перший ліпший час. Далі мене просять заповнити ось цю табличку, я вже її заповнила для вас, щоб продемонструвати, як це відбувається. Ім'я, прізвище, номер телефону і наш імейл два рази. Тут якийсь текст повідомлення, якщо це релевантне, якщо не релевантне, це залишаємо. Ну і далі натискаємо «Bestil tid». Я не буду хуліганити і замовляти непотрібний мені час зі зрозумілої причини, але ви натискаєте його і дивитесь, що вам покаже. Ще один момент, який варто пам'ятати, я вам дуже наполегливо раджу взяти ваш номер ай ді справи який ми замовляли в одному з перших відео, який ми використовували у багатьох відео на багатьох етапах заповнення заяви і збору документів. Він вам також може знадобитися у SIRI. Коли ви прийдете до SIRI, ви побачите величезний екран, де можна ввести деяку інформацію, там вас будуть запитувати, чому ви прийшли, так, для того, щоб податися, що ви хочете. Ви маєте ввести, наприклад, свій номер телефону або номер справи, в залежності від того, що від вас будуть хотіти, тому цей номер справи я вам раджу взяти з собою. Ну і потім ви отримаєте номерок, з ним будете сидіти і чекати на вашу чергу. Все буде відбуватися, як коли ви подавали на біометрію у е, центрах міграційної служби, коли ви подавалися на ес ел один або на інший тип візи, якщо на ес ел один ви подавалися самостійно. Якщо ви приїхали через табір Сандхольм, то, можливо, ця процедура для вас буде вперше і багато чого вам буде незрозумілого і нового. Не лякайтеся, там все просто, розібратися буде дуже просто. Все, на цьому я дякую за увагу. В останньому відео в цій серії ми поговоримо про те, що слід робити, чого не слід робити протягом вашого періоду очікування на відповідь від SIRI. Дякую за увагу, всім па-па.